Розпорядженням Кабінету Міністрів України від 27 травня 2015 року номер 530-р на посаду першого заступника голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій призначено Мельчуцького Олега Григоровича. Олег Григорович буде у нас координувати і здійснювати управління напрямком реагування, цивільного захисту, фінансово-економічного блоку. Тому всі питання ви з ним вирішите в робочому порядку.
Я розумію всю відповідальність. Для мене це дуже велика честь зайняти цю посаду. І довіру цю я приложу всі зусилля для того, щоб оправдати, иначе бути просто не може. Я надіюся на вашу підтримку, тому що я працював в територіальних органах управління. От. В центральному апараті я не працював ні дня. І надіюсь на вашу підтримку і допомогу.